Всім привіт! Вчора показував відео, як я розширяв сім'ї. Ну, покажу далі, як розширяю. Підійшов я вже до, до останніх вуликів тут. На то, ну, тут останні вулики. І далі буду йти на прицеп, покажу, що тут дві сім'ї, тридцять сьому, тридцять шосту. Приготував рамконос, взяв половину вощини, половину суші там ще знайшов. Було тут напереді, було в цих двох вуликах суш, видно, зимою я так лишив, на так і забрав, що зараз комусь буду роздавати. Сьогодні вітер, ну, пасіка літає, там ці тут черешні. Ну, такий робочий гул, але може бути не дуже чути, бо трошки вітряно. Так. Так. Стільки бджоли. Сьогодні такий вітер більш-менш прохладний дує, тому я не відкриваю вже сильно гнізда. Просто додаю. Ну тут теж є рамки. Я їх зараз може що їм, а не то заберу від них. Да. Так, бджоли за заставною. Дивлюся одну, дві рамки від заставної дивлюся, де розплод знаходиться. Так, раз. Піднімаю так. Тут є вже засів.
Засів, і рамочка така тяжка, кормова. Ну, зразу на корма так продивляюся, щоб тому вже, якщо під холода, щоб знати. Так, розплод печатний. Так, покажу ще, коротше, одну рамочку вже. Три рамочки покажу. Так. На ті рамочки теж печатний розплод. Все, тепер ми це збираємо. Так, це сюди. Ну, суш вже є, но все одно я ставлю дві вощені, все одно я ставлю. Я їх розширю на три рамочки. Так, це одна. І поставлю їм біля заставної таку сушнину їхню. Все так, я їх розширю на три рамочки. Так, цю рамочку, це пергова така, я від них заберу. Це я підсуню до заставної, щоб вони, якщо що, то могли переносити щось. Все, дві вощені, суш, три рамочки. Ну, видно, я потряс рамочку. Е, набризк. Видно, що є, ну, вчора, сьогодні трошки є, видно, що взяток. Уже, ну, десь через неділю. Ну, я буду показувати, ну, якщо комусь цікаво, через неділю я ще цю рамочку, ну, або одну вощину їм ще добавлю. І далі буду їх розширяти вже в магазин. Вже буду ставити рамочки в магазині, щоб вони взяли мед з садів. Ну, я буду показувати, як я буду, ну, що робити, бо у нас дуже ціниться мед з садів, тому, ну, не кожен рік, ну, виходить взяти так нормально, ну, якщо все нормально з погодою повезе, то і добре сім'ї підготувати, то можна нормально взяти.
Зранку вітру не було, зараз трошки вітер почав починає всилюватися. Так, що в нас тут є? Так, дивимось. Ну, видно, що, що бджола сидить з одної сторони і з другої сторони. Чекаю, щоб її розширити. Так, все, я їх зразу кидаю на одну сторону. Скільки бджоли на заставній. Так, там рамочка була пергова. От, для чого я ці рамочки? Ну, забираю лишні рамочки. Бо пергові рамочки я зразу ставлю їм вже пергову. Так, вітер не дає знімати, дуже сильний вітер. Покажу я вже з руки. Так, во. Рамочка бджола висить. Лишня. Рамочка з розплодом печатним. Підсуваємо її до, ну, до цієї пергової рамочки. Вона вже отак. Так, мішочок зараз заберемо. Так, йдемо далі. Друга рамочка, теж печатний розплод. Так. Маточка бакфаст. Так. Цю сім'ю я розширю на дві рамочки. Так, третя рамочка. Даже на три розширю, бо тут теж багато бджоли висить знизу.
Так, що я буду робити? Я ставлю ставлю їм. Ну, тут гніздо я не буду рвати, бо тут слабенька сім'я. Ну, бджоли є, але вона слабша, тому я ставлю так. Коло рамки з розплодом ставлю вощину. Потім ця рамочка, яка у них за заставною сидить. Ні, цю не буду ставити, вона тяжка. Поставлю я. Є така сушнина. Поставлю їм цю суш. Так, розширив я їх на три рамочки. Це одна, вощина і суш. Все, три рамочки, зараз їм стане. Так, все, зараз я буду закривати, бо вітер. Коротше, показав дві сім'ї. Такі, ця слабенька, ця була на трьох рамочках. Там ось та середня, та сильніша була. Так, якщо ще на прицепі буду, якщо вітру не буде, то покажу на прицепі які сім'ї. Всім пока.